Чи може священник відмовити у розрішенні гріхів? Про значення таїнства покаяння для кожної людини ми постараємося дати таку відповідь вам. Найперше застановимося, чи кожна людина за бажання може приступати до святого таїнства покаяння. Боже милосердя, звичайно, торкається всіх, бо Бог нас сотворив, і ми всі люди на землі є діти Божі. Однак, щоб людина могла сповідатися, вона повинна бути охрещена, вірити в Господа і мати хоч якийсь досвід сповіді. Хоча і зараз трапляються випадки, коли люди, виховані атеїстичною радянською владою, виявляють бажання примиритися з Богом. Вони не те що роки, а десятиліття не сповідалися і багато чого не знають, але священник їм допомагає, тобто він запитує про хрещення, про визнання віри у Пресвяту Тройцю, пригадує основні катехитичні правди, щоб людина збудила у собі акт правдивої віри у Господа Бога і тоді спокійно приступила до сповіді і виявила свої гріхи. А взагалі, що таке гріх? Бог сотворив кожного з нас і дав безсмертну душу. Її людина не має права занедбати чи знищити, вона повинна її спасти. Це наша найголовніша місія. І коли людина противиться Божому плану, звертає з дороги правди, не спасає свою душу, не виконує Божої волі, оце і є гріх. Воля Божа щодо нас – це є виконання Божих заповідей, через дотримання яких людина зростає у святості. Читаємо в першому посланні до Солунян: це ж саме воля Божа, святість ваша. А в Євангелії від Івана Христос каже: хто заповіді мої має та їх зберігає, той мене любить, а хто любить мене, то полюбить його Отець мій. Івана чотирнадцять, двадцять один. Це для нас є найкращий дороговказ, як осягнути Царство Небесне. Коли ми виконуємо заповіді, ми зростаємо в святості, в Божій благодаті, йдемо дорогою спасіння і освячуємо себе. І навпаки, коли ми не виконуємо заповіді всі, чи якусь одну, то ми тоді не сповняємо волі Божої, а це означає, що ми грішимо.
В Біблії говориться, що ми віддаляємося від Бога, ми стаємо подібними до блудного сина, який, отримавши від батька таланти, пішов і почав все розтрачати. А ми навпаки маємо не розтрачати Божі дари, а їх збагачувати, примножувати і ними ділитися з ближніми. Є такий термін «смертний гріх». Що це означає? Взагалі все, що діється проти волі Божої, це є гріх. Але гріхи, як і будь-що в житті, мають свою класифікацію. Вони різняться між собою. Зі Святого Письма, з навчання Христа довідуємося про те, що коли людина робить смертний гріх, тяжкий гріх, то перед нею небо закривається. Та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не родитися, Матея двадцять шість, двадцять чотири. Тобто вона не може осягнути спасіння, якщо вона, звичайно, не кається. Це є, наприклад, чоловіковбивство. Людина, яка коїть такий гріх, сама себе свідомо і добровільно викреслює з переліку спадкоємців Царства Небесного. Чи кожна спокуса доводить до гріха? Спокуситися людина може сама, підштовхнути до злого вчинку її може сатана чи світ. Спокуси мають усі, і святі, і грішні. Ісус теж пережив спокуси, перебуваючи сорок днів у пустелі. Однак чи піддатися спокусі, чи відкинути її залежить від кожного з нас. Це є духовна боротьба. Переможці набувають духовного досвіду, стають міцнішими. Але Господь, знаючи, що ми є слабкі і можемо впасти, спокуситися, встановив для нас таїнство покаяння. Чому сповідь називається таїнством? У повсякденному житті людина споглядає багато речей: предмети домашнього вжитку, транспорт, дерева, будинки. До тих речей ми можемо доторкнутися, можемо виміряти їхню вагу, величину і так далі. Сповідь – це є видимий знак невидимої Божої ласки. Ми бачимо священника, бачимо каянника, але як Господь Бог очищає людину, як Він знову повертає до стану Божої ласки, освячуючої благодаті, ми не знаємо.
Ми цього не можемо побачити фізичними очима, тому це називається таїнство. Означає, що дія є реальна, ми бачимо щось, але до кінця осягнути, збагнути, охопити ми цього не можемо. Однак вірою ми приймаємо, що коли людина сповідається, має добру настанову, то Господь її прощає всі гріхи. Вона виходить зі сповіді вільною від усякого і всього, що її обтяжувало, і розпочинає життя з чистого листка. Таке таїнство повинно відбуватися лише у храмі чи може здійснюватися в інших місцях. Священники сповідають людей насамперед у Божому храмі тому, що це є місце освячене, це дім Господній, куди людина приходить помолитися, усвідомити свої немочі, покаятися. Але є особливі обставини, наприклад, коли людина хвора і не може прийти до храму. Тоді священники можуть піти до хворих додому. Також в лікарнях сповідають, під час великих прощ сповідають на площах біля храму. На жаль, трапляються випадки, коли священники стають свідками аварії, і їм доводиться сповідати людей на місці пригоди. Тобто сповідати можна будь-де, але найперше і найвідповідніше місце – це є Божий храм. Багато людей вважають, що покаятися достатньо перед Господом у приватній молитві, без, як вони кажуть, посередників. Яка роль священника у цьому таїнстві? Коли нема священника, людина може визнати свої гріхи перед Богом і попросити в нього прощення, але сама з себе зняти провин людина не може. Бог так встановив, що ми одні від одних залежні. У Святому Письмі Бог подав певну ієрархію священнослужителів, їхню певну місію, певну службу, через яку вони прославляють Бога, служать Йому, приносять жертви. Бог настановив священника, єпископа особою, яка має уряд. У сповіді він насамперед є лікарем, він людину лікує, але оздоровляє не він сам, але Господь. Божа благодать сходить на людину, і тому за звичайних обставин, коли є священники, коли відкриті храми, людина повинна приступити до таїнства покаяння. Вона не лише визнає свої гріхи, а й отримає пораду, певні настанови, покуту, розрішення. Зі сторони краще видно власні немочі. Зі свого священничого досвіду знаю, що багато людей не бачать своїх немочів, їм треба допомогти. Тобто людина сама себе не може вилікувати остаточно. У першому посланні до Коринтян, дванадцята глава, у віршах дванадцять двадцять сім говориться про церкву Христову як про тіло, в якому є різні органи – рука, нога, голова, око і так далі. В людському організмі не може сказати рука, що мені не потрібна голова чи навпаки. Також і в церкві, яка є тілом Христа, кожен має свою місію, і тому кожен має прийняти цю місію, а кожний з тої місії має користати. Щодо єпископів, священників і їхню місію проповідувати Боже Слово та уділяти святі таїнства, читаємо той випадок, коли воскреслий Христос прийшов до апостолів і сказав: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Івана двадцять, двадцять один, двадцять три. Апостоли і їхні наступники отримали цей дар не за власні заслуги, а як уряд, щоб його сповняти через натхнення Святого Духа. Чи може священник відмовити у відпущенні гріхів? Сповідь ніколи не принижує людину, не применшує її, а навпаки відроджує її, оздоровляє. Усі ми хворі на гріх через переступ Адама і Єви, тобто людська сила, думки, наміри мають досить слабкі нахили до добра, натомість сильні до зла. З цією дійсністю грішності людини Господь закликає боротися, а не в ній перебувати. Чи ви не знаєте, що ви всі, що у Христа хрестилися, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Римлян шість, три, чотири. Іноді люди приходять до сповіді, не маючи наміру виправити свою гріховну ситуацію. Це особливо стосується тих, хто гнівається, тих, хто живуть не в церковному шлюбі, як кажуть на віру.
Коли людина має гріх і ще його не виправила, то священник не дає розрішення, а просить виправити ситуацію і прийти знову. Бо якщо навіть священник би і дав розрішення, то воно не буде діяти, бо людина залишається у гріху, і той гріх блокує її перед Царством Небесним. Отже, людина за життя мусить розв'язати усі гріховні вузли. Бог дав нам два великі дари. Перше – це безсмертна душа, друге – це час, час на заслуги. Коли людина живе, вона може сама собі дати раду. Коли помре, то вона вже нічого виправити не зможе.